37-ма позачергова сесія Прилуцької міської ради призначена на середу 5 квітня. До порядку денного сесії внесено, окрім питань медицини, і цільова програма «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2022-2024 рік. Саме вона стала предметом обговорення серед депутатів.
20 травня 2022 року була прийнята програма територіальної оборони міста на 22-24 роки. І на сьогоднішній день ця програма діюча. Влада запропонувала згідно цієї програми 10 мільйонів виділить коштів на 22 рік і на 23 рік 600 тисяч гривень.
Проте 27 грудня 2022 року на сайті Прилуцької міської ради було оприлюднено зміни до цієї програми.
В переліку заходів програми появилося добровольче формування територіальної громади, тобто ДФТГ. Так як програма містила 600 тисяч на 23 рік, на зміни внеслися по ДФТГ і сума збільшилася до 5 мільйонів.
Тобто у початковому варіанті програми у 2023 році з міського бюджету мали виділити 600 тисяч гривень на підтримку лише тероборони. Проте згідно зі змінами від 27 грудня 2022 року, у 2023-му сума, яку мають виділити з міського бюджету, зросла на 4 мільйони 400 тисяч на підтримку вже двох формувань – територіальної оборони і ДФТГ. Валентина Трохименко зазначає, що саме ці зміни викликають суперечки серед депутатів, адже в них немає жодного обґрунтування.
Немає прозорості, скільки конкретно коштів потрібно на ДФТГ. Ніхто не спорить, що їм кошти не потрібні. Потрібні. Але скільки? На що? Скільки на тероборону із тих 5 мільйонів, що планується, і скільки на ДФТГ? Цього ніхто не знає. Розумієте? Із-за цієї прозорості, непрозорості точніше, виникає дуже багато питань до цієї програми.
Окремих посадовців обурює той факт, що навіть під час публічних виступів деякі депутати замовчують про те, що дана програма передбачає виділення коштів і на ДФТГ, додає Валентина Трохименко.
При виступах депутатів міської ради, які входять в це добровольче об'єднання, ніхто з них не сказав відверто, чесно, прозоро, що туди входить і наше добровольче об'єднання, що нам теж потрібно кошти. Навіть міський голова у своїх виступах ні разу не згадала ДФТГ, що в цій програмі знаходиться наше прилуцьке добровольче формування ДФТГ, яке охороняє вночі місто. Чому воно замовчується? От питання. Чому?
Окрім того, Валентина Трохименко прозвітувала подіям про виконання програми територіальної оборони за минулий рік. У 2022 році на підтримку тероборони було виділено 10 мільйонів.
Були використані кошти на закупівлю одягу, взуття, будівельних матеріалів, господарських товарів, Автозапчастин, канцелярських товарів, продуктів харчування та перевезення на загальну суму 8,5 мільйонів. З міського бюджету до обласного бюджету було передано 3 мільйони. Тобто навіть по цій програмі 1,5 мільйона теж не було використано. Знову ж виникає питання, чому?
Зміни у програмі на наступній сесії буде представляти Борис Степаненко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради. Саме в нього події намагались з'ясувати деталі нової програми. Зокрема, скільки коштів передбачено на підтримку тероборони та ДФТГ окремо та їх економічне обґрунтування. Проте Борис Степаненко зазначив, що з програми все ж вилучено питання підтримки ДФТГ. Підтримка яких структур входить в цю програму?
Тероборону. Все. Більш немає питання ніякого, тільки тероборона. Про виділення коштів на тероборону.
А у мене в програмі добровольчі формування територіальної громади ДФТГ ще є.
Ну там же сказали, що тільки на тероборону. У їх вимоги, у опозиції вимоги, що тільки проголосують за тероборону.
Тобто ДФТГ відпадає, так?
Ну, я думаю, що так. Да.
Проте, схоже, до відома депутатів, виключення питання фінансування ДФТГ з цільової програми «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2022-2024 рік доведено не було. Як зазначив у коментарі подіям депутат Прилуцької міської ради Сергій Ткаченко, голосувати за цю програму з врахуванням питання фінансування ДФТГ вони не готові.
Вони вписують невеличку строчку в цю програму на затрати ДФТГ місцевий. При цьому не розписують, куди ці затрати. Вони не розписують, чому, яке відношення має ДФТГ до нашого ВСУ. Якщо буде питання по ТРО, то ні.